Добрий день, мене звати Оля, я працюю в студії Михайло Гузь. У нас тема така сьогодні, якщо приходить клієнт і в нього, ну, взять зараз нинішню ситуацію, нема світа, нема води там і війна, воно це все напрягає. І людина приходить, клієнт, і він каже: Оля, от як ви справляєтеся? Бо я оце хожу на масаж, ну хоч якось себе розрадити під час масажу, якось відволіктися від цього. Як ви тут, а як ви справляєтесь з цією ситуацією? Я говорю, в принципі, воно, да, воно напрягає трошечки, що немає світа, да, більше води, ну, але загалом воно все нормально. Я стараюся не, як би сказати, не давати цьому значенню сильно. І коли, да, ну, не зациклюю сильно на цьому.
Не зациклюватись на цьому, да?
Вони кажуть: Оля, а як це так не зациклюватися? Я говорю, та обично можна себе зайняти любими вправами там. От ви прийшли на масаж, от ви вже трошечки відволікаєтеся від цього. І <clears throat> відволіклися, побули, ми з вами поговорили там, порозмовляли на різні теми. І вам вже якось, ну, трошки, ну, і краще стало. Вони такі, ну да, ну все одно ж воно ж все напрягає, там, ну як оце так можна? Я говорю, та, господи, я вообще <laughs> на це не обращаю внимания. Якось воно, ну, нормально всі, ну, без нічого так.
Ти правильно кажеш. Я замічав, що навіть якщо не було таких проблем, які є зараз у нас, то якщо в тебе все добре, і ти
Душа.
в душе, і від тебе йде ця енергія до клієнта, то людина приходить в поганому настрої, в нього все погано, а від тебе це йде, він як заражається цим.
Энергия, да.
І навпаки, якщо в тебе в житті наче все добре, але ти такий ой, понурий і...
Да. Как меня все это, <laughs> да.
Да.
І вони оце от ходять, так от ходять і кажуть, блін, Оля, давай так хорошо ходити, типу, як психолога можна і поговорити усе. І, ну, дуже так хорошо, що розряджаєш цю обстановку і взагалі, що можна відволіктись від усього.
Ти якісь додаткові курси проходила психологічні, чи це у тебе такий божий дар?
Ні, это <laughs> жизненный опыт.
Жизненный опыт, да?
Да. Не даром воно якось так, ну, ти дивишся із Просто дивишся з нинішньої цієї ситуації, що все як воно. І ти думаєш, ще как би грустить не хочеться, і так не все так дивишся.
Не все так погано.
Да, не все так погано. І ти так дивишся, шукаєш якісь плюси хороші, от дивіться, от лежить клієнт то-то, то-то. Говорю, ну дивіться, от якщо вам щось не встраює, говорю, в цій страні, ви ж тут, говорю, все одно ж знаходитесь, правильно? Ви просто ходите, говорите, от, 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 от. Говорю, можете собратися і виїхати, але ви щось не виїжджаєте, бо вам тут подобається. Да, ви праві, мені тут подобається.
Бо це дім, рідний дім.
Да, говорю, а как это так, Оля, ну как ви так? Ну,
Якийсь маленький секрет чи лайфхак для масажистів. Як настроїтись на позитивну ноту? Як цю ноту експортувати людині?
боже, я не знаю, ну, мої лайфхаки, я із дому як виходжу,
Твої лайфхаки. Угу.
я все, я вже така вийшла з будинку, я йду на роботу. І я сюди приходжу, все, мене вже сразу я заряджаюсь енергією, бо тут є з ким порозмовляти. Зараз ти знаєш так, подивилася програму, до тебе зараз прийде цей клієнт, ти думаєш, о, ти вже знаєш тему, ти вже знаєш, ага. А якщо він не приходить якийсь час, ти вже починаєш переживати, підходиш до адміністратора, питаєш, а може перезвонить, а де вони, а чого вони не приходять, вже якась більше от.
Значить, навкруги тебе позитивні люди, які так само і тебе заряджають на цей позитивний лад, так?
Більше я заряджаю, вони да.
Більше ти їх, да?
Я більше заряджаю цим і настраю людей, що та все хорошо. Слава Богу, у нас усі живі. Слава Богу, у нас <laughs> і здоров'я, і робота на нинішній час є. Це дуже круто. А те, що там світ, вода, да, воно напрягає трошки, ну не так все погано, як і
100%. 100%. Що ти сьогодні робиш по общі всього тіла, по проблемам?
общий. Да. Общий оздоровительный, да.
Угу. Є якісь рекомендації до клієнта?
Да, девочки, можна, да, ходити, оце спинка, оце більш бачки пропрацьовувати, ну це більш моделюючий масаж.
Побажання? Угу. Угу.
Ножки в неї гарні, <laughs> ножки, да, претензій немає. А от бачки можна трошечки, да, трошечки.
Що, окрім масажа, ти би рекомендувала? Додати. Возможно, якісь вправи, возможно, банька. Що? Що б ти сама б робила?
Право. Божечки. Зарядка, фітнес. Ох, оце да, це воно на даний час краще займатися, в спортзал ходити.
Угу.
Фітнес. Разные есть, є зараз програми тренировок. Можна займатися, де тебе повністю знімає стрес, виділяється гормон кортизол, який тобі дуже приносить задоволення.
Ні, кортизол то стрес.
Ой, стреса, да.
Да. То дофамін і серотонін, то кайф, да, який виділяється від...
О, да, дофамін. Да, да, бо щось трошки.
Переплутала, да.
Да. І ходить, займатися спортом, він дуже хорошо убирає депресію. Хоча депресія, я не знаю, що це таке, і взагалі не розумію, які люди говорять, що це таке депресія, як це так, у мене депресія. А що ви, люди, зробили, що у вас депресія? Ви просто сіли і сидите на одному місці, нічого не робите в своєму житті, і, звісно, у вас буде депресія. А треба ходити, розвивати себе. Що?
Депресія від ліні, да?
Да. Скорее всего, депресія йде від лені. Все. Я зробила виводи, депресія йде від лені. Коли людина нічим не займається, і вона тоді все, у мене то не то.
А як знайти свою, як то кажуть, срідну працю?
Надо себе заставити хоч раз.
Спочатку, да?
Да. Хоч раз заставити встати, піти, і потім воно піде. Якщо вже сам себе не можеш заставити, знайому попросити, от я не можу, мені тяжко, важко, будь ласка, допоможи мені в цьому. От так ще можна. Так що
Все ти правильно кажеш, але ж іноді все у нас в голові. Для всього потрібен ресурс бути в голові.
работать. Да.
Якщо немає ресурсу в голові, там, жаги до життя, чогось хотіти, то
В першу чергу повинні працювати ви самі з собою. Якщо ви самі з собою не будете працювати своїми думками, нічого не будете робити, то у вас, да, то ви далі будете стресувати і буде вам как бы не очень хорошо від свого внутрішнього состояния. А коли ви самі себе будете пропрацьовувати свої тривоги, які зараз дуже багато є тривог в голові. Кожна людина сама собі їх создає. Їх можна ж і не создавати, їх можна... Блін, та ну не хочу я цього, я не хочу, щоб мені було тривожно, я хочу, щоб мене було це хорошо, все. Сама людина собі создає якісь проблеми, тривоги. Зачем їх создавати? Як можна жити, ходити і радуватися?
від психологічних проблем, які можуть тягнутися з дитинства у людини. Ці тривоги, ці проблеми.
Ну,
Тому потрібно працювати над своїм психологічним здоров'ям, так?
да.
Але гарного спеціаліста теж знайти, як у всіх сферах цього життя. В масажі важко, в психології важко, у медицині важко. Ну,
Ну да, тут поки ти знайдеш свого. Це так само, як і масажиста свого знайти треба.
да.
Один тобі підійшов, вроді би, сподобався масажист, класно робить масаж, все. Но він тобі не підходить по енергетиці, все.
Угу.
І ти думаєш, ну вже все, ну не так уже, ну що то зовсім не то. І шукаєш іншого, приходиш до іншого масажиста.
Добре, що в нас зібрані, да?
Да. А ти так, ну,
Повний спектр якісних професіоналів. Да, вони енергетично всі різні, згоден, але якщо людині потрібен результат, 100% будуть у кожного. А якщо трошки покопатись, хоча б там до одного, до другого сходити, то 100% знаєш, ще енергетично.
да. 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 Ну, тут теж ж залежить все від енергетики. Як тобі час? Ти, в першу чергу людина приходить, щоб провести свій час. Ну, не так, щоб от йому там щось не то, погано, пойду я схожу на масаж, ага. Він приходить в першу чергу на масаж, щоб трошки розрядити свою обстановку внутрішню даже. Ну, це з мого досвіду, от багато мене хто так приходить і є такі, що приходять, просто хочуть полежати, помовчати. Все. Є такі, ти так стараєшся щось тик-тик.
І таке є.
Ага, не хоче розмовляти. Окей, не будемо розмовляти. І тихенько так робиш свою роботу. Він такий встає, бо вона, ой, як хорошо.
А я приходжу, коли або спина болить, або співбесіда. <laughs> Да.
<laughs> Мгм.
Колись інтересний факт був. За 2 чи 3 дні зробили так, ножки трошки проробила, да?
Мгм.
І спинку теж проробила.
Да.
Я зараз дам полотенце, будете перевертатись. Зробив за 2-3 дні, мені багато співбесід було. І ось, перевертайтесь.
Мгм.
Коротше, дуже багато масажів. Так знаєш, до чого це призвело? У мене на спині облізла шкіра.
Ого.
Ого. Тому усе в цьому житті повинно бути у міру. Навіть якщо ви дуже любите масажі, забагато їх робити чи дуже довго, теж не рекомендуємо.
Ну, да. Повинен бути якийсь перерив.
Да.
Так, ножки подними трошечки, щоб у нас все красиво було. Так, запускаємо. Угу.
І ще, знаєш, які я до наших відеозйомок придумав теми для відео. Буквально от заходив. Треба розкривати секрети масажистів. От, знаєш, про кухню ніхто ніколи не каже.
Так.
Усі або не хочуть задівати ці, а це буде, я вважаю, і для масажистів, для клієнтів дуже, дуже корисна інформація.
Секрети масажистів в плані масажу їхнього?
В плані нашої роботи від А до Я. А зараз ти так не придумаєш. Це от працюєш, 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 ага. Як воно є, і там як хто робить, да?
Угу.
Це, ну, якщо
Так дело ж в тому, що мало хто хоче ділитися своїм опитом.
о, бачиш.
От тут, да, ти так питаєш, так а що? От питаєшся, буває, що от спрашуєш, ну от як, от, ну, спілкуєшся з ними. Ну, от у нас не всі такі, хто є, хто із масажистів тобі от розкаже. Такі замкнуті, скриті, а хто з тобою ділиться, так хто ділиться, до тебе хтось приходить, спрашує: Оля, а як ти там той масаж робиш? А можеш розказати, а можеш показати? Да без питань, мені що, жалко?
Знаєш, у нас, якщо б не було людей, які навчають і діляться інформацією, то і нашої сітки теж не було, і каналу цього не було. Канал же ми теж зробили для того, щоб передавати знання, досвід свій передавати людям.
Ну да.
На нас сказали, ви що, дурні, це треба продавати, що ви так викладаєте в YouTube.
<laughs> Продать, да, тут тоже надо уметь еще продать.
А бачиш,
<laughs>
навіть, розумієш, як я зрозумів, як працює вселенна, бізнес і все інше. Тільки коли ти віддаєш і не сидиш на жабі, то тобі вертається.
Віддаєш. Ти получаєш, да.
А коли ти, ага, ні, це буде стоїть стільки, це буде стоїть стільки.
Да.
І ото люди і сидять собі зі своїми знаннями, і ніхто нічого.
І ніхто нічого, да.
Ще одна теж класна тема. Чому 99,9% масажистів, які працюють самі на себе, чому вони не наймають і не дають роботу іншим масажистам?
Угу.
Ти задумалась про це? От задумайся.
Ніколи. Ні.
Це дуже глибинна тема. Тому що давати комусь роботу – це такі величезні затрати. Це дійсно треба побороти в собі оцю жабу, знаєш, яка жадібність, жадібність, жадібність. Я коли порахував, скільки ми вклали грошей Не будемо брати до уваги війну, що там дуже маленькі доходи, але від того, що ти вклав і то, що ти заробляєш, це капля в морі. Це така капля в морі, це плюс скільки навчили ми людей, розумієш?
Угу.
Тому.
Ну да, тут там. <clears throat> Да, а секрети вселенной, це да, конечно, такі.
Вони працюють, вони працюють. І я ніколи нікого не слухав, ні, ти неправильно робиш, там не можна так людям просто давати, просто навчати, за все треба брати гроші.
Да.
Да, іноді бувають люди нечемні, які
Неблагодарные.
користуються тобою, да, а потім кажуть, що ти ну, нічого хорошого в них немає, згоден.
Та до них і жизнь неблагодарна потом. Воно ж все є бумеранг такий, який вертається до всіх.
Да. Да.
Да.
Трошки животик, да?
Да. І живемо.
Але у кожного своя правда, у кожного своє бачення цього світу, життя і таке інше.
Да. Кожному, да, свої.
Кстати, якщо буде бажання і тобі сподобалася ця тема, ми можемо інше відео порозмишляти, чому ті, хто працює самостійно, вони <laughs> працюють самостійно.
Да. Самостійно, да.
Да.
Жадіни такі жадіни. Не хочуть. А що їм важко поділитися?
Да.
Тю.
Це як должно йти із серця, від душі.
Ну да, якщо людина, да, вона не скупа, то поділиться з тобою своїми знаннями і все залежить від людини.
Да. Але твій круг людей, з якими ти зростаєш, спілкуєшся, в принципі, і роблять тебе. Розумієш?
Да. Да, это того і наберешся, да.
Як кажуть, з ким поведешся, того і наберешся, да.
Все залежить, да, від того, з ким ти спілкуєшся і як ти спілкуєшся, які в тебе друзі. Є люди такі одиночки, люди-волки, да? Вони все самі в собі. Ну, я скажу, таким людям, ну, тяжко трошки.
Так само тяжко тим людям, які усім довіряють. Тому що так багато.
Тут должна бути така, знаєте, золота середина.
Да. Да.
Довірять теж воно. Воно й хорошо.
Довіряти і відпускати.
Да, воно хорошо, коли ти довіряєш людям. Ти думаєш, от якщо я такий от чесно поступаю з людьми, чесно от.
Ти очікуєш від них того самого.
Да, і ти, а вони тобі беруть отаку хопа і все рубають. Ти думаєш, блін, ну ладно, це він такий може бути, така людина, чи вона там така людина. А взагалі, ну є ж такі добрі люди, чесні, ні?
Різні є. Воно було б тоді не цікаво, коли були б всі однакові, правильно?
Не знаю. Я завжди мріяв, щоб коли займався баскетболом, зараз масажем, щоб в моїй команді хоча б такі, як я був. Звісно, хочеться, щоб краще всі були, <laughs> але хоча б.
Коли добре такі, да.
Ладно, продовжуй працювати. Дякую тобі за твої домисли і розмишлення.
Дякую.
Гарного дня. Па-па.